Доброго дня, шановні колеги. Хочу сказати, що зроблена сьогодні заява представника «Волі народу» про те, що комітет блокує реформи і про те, що закон двадцять три нуль дев'ять не погоджений і не підтриманий командою профільного міністерства і Кабміну, не відповідає дійсності. Тому прошу відповідно до рішення Комітету охорони здоров'я внести як пріоритетний закон двадцять три нуль дев'ять, який підготовлений комітетом до другого читання і який повністю дозволяє автономізуватися, тобто стати вільними в своїй господарській діяльності заклади охорони здоров'я. Тому прошу його розглянути як пріоритетний і також подаю інші законопроекти, розроблені комітетом. Також хочу звернутися до всіх присутніх тут голів фракцій і народних депутатів. Комітетом охорони здоров'я розроблений ще один законопроект сорок чотири п'ятдесят шість, який описує майбутню модель медичного страхування, яка має виникнути в Україні, а власне солідарного медичного страхування. Прошу всіх депутатів долучитися до роботи над цим законопроектом для того, щоб не виникали потім запитання, тому що закон двадцять три нуль дев'ять не зможе ефективно запрацювати без створення моделі, як будуть поступати кошти в медичні заклади. Цей закон пояснює, яким чином заклади можуть свої гроші використовувати, але інший закон сорок чотири п'ятдесят шість пояснює, яким чином, звідки і за що кошти будуть надходити. Тому цей закон прошу визначити також пріоритетним. Ще одне слово, прошу тридцять секунд. Останнім часом чомусь в засобах масової інформації почали з'являтися чергові заяви Міністерства охорони здоров'я про те, що начебто Міністерством охорони здоров'я розроблені і подані якісь закони. Шановні колеги, законів немає, нічого в парламенті не зареєстровано. Зареєстровані наші закони, розроблені комітетом, які підтримуються всім депутатським, власне, депутатами Комітету охорони здоров'я.
тридцять секунд, будь ласка, чи ви закінчили? Пані Олі, я хочу вам е, нагадати, що двадцять три нуль дев'ять а стоїть першим в четвер, і це позиція, яку ми обговорили в четвер, і ні одна фракція не заперечувала, і він так і залишиться, очевидно, в порядку денному першим в четвер, і я думаю, це визначає його пріоритетність.
Дякую.